двадцять сьомого січня двері автобуса зачинились і діти вирушили у незабутню подорож колоритною Польщею. Кременчуцька міська влада організувала цю поїздку для тридцяти шести дітей.
Це діти військовослужбовців або батьки, які загинули під час бойових дій, діти батьків, які працюють в Державній службі надзвичайних ситуацій, поліції. В рамках співпраці з Польщею було організовано поїздку для цих дітей. Від міста Кременчук ми оплачуємо автобус для перевезення дітей до Польщі і вся тривалість їх перебування – це з двадцять восьмого січня по п'яте лютого.
Розмістили кременчужан у польському шкільному молодіжному гуртожитку у Порембі Велькій. Діти мали можливість відпочити, ознайомитись з традиціями Польщі, відвідати велику кількість екскурсій історичними місцями цієї країни. Аліні пощастило бувати за кордоном, проте дівчина ніколи не була в Польщі.
Це наші сусіди, які нам допомагають в війні. Гарна країна, гори там. Хотіла би побачити Європу, знайти нових знайомих, друзів, можливо, і побачити Польщу.
Марія замислилась над вступом до польського вишу. Саме тому їй було цікаво відвідати цю країну. А що дівчина очікувала від подорожі, натхненно розповіла.
Сподіваюся наробити дуже гарних фотографій, дуже приємних вражень, неочікуваних емоцій, напевно. Дуже красивого Кракову. Сподіваюся, що там буде сніг у горах.
Для українських гостей підготували активну та різноманітну програму. Купання в гарячих термальних ваннах, підйом на гори, вечори пісень та творчості, дискотеки та зимові арт-майстерні. Все для того, щоб діти відволіклися від подій сьогодення та поринули у світ незабутнього дитинства. Сьогодні діти повернулися до рідного Кременчука з незабутніми враженнями та спогадами.
Дуже сподобалось, дуже гарно. Хочеться ще повернутися і побути там, ну, ще трішки довше.
Вообще думал, буду сидеть в номере со своими двумя знакомыми, с которыми я ехал, и все, и ничего не будет происходить веселого. Но произошло все наоборот. Было очень весело, было прям шикарно.
Найбільше дітям сподобалась подорож мальовничим Краковом.
Краків. Красиве місто. Реально красиве. Е, у нього дуже цікава історія. Вразило <laughs> дуже. Дуже добрі люди в Польщі.
Краків мене вразив найбільше. Дуже, дуже гарне місто. Неоднозначне, креативне, цікаве і таке чимось схоже на Львів і дуже історичне.
Засніжені гори також вразили юних туристів та закарбувалися у пам'яті надовго.
Поїздка була просто неймовірною, дуже чарівною, веселою, наповнена Просто всім, чим тільки можна. Найбільше мені сподобалися гори, тому що я саме заради них, напевно, найбільше їхала. Просто чарівні види.
Діти задоволені та вдячні Кременчуцькій міській владі за таку можливість та польським друзям за теплий прийом.
Це малюнок, який о, символізує дружбу, і ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас приймаєте. Це вам.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.